Вітаю гостів та підписників каналу. Сьогодні пропоную подивитися, які новини, які події у вас на порозі на пасьянсі. На пасьянсі давно ми не ворожили, не дивилися. Буде два варіанти. Київська ворожея ось такий і старовинний пасьянс. Ось такий пасьянс. Да? І додатково буду дивитися магічні послання від ангелів для вас на цей період, який ви собі самі оприділите. Загадуйте невеликий якийсь період, краще до 3 місяців, а то й коротше. Обирайте. Відео буде актуально тоді, коли ви на нього натрапили. І ви в цей момент загадуєте період і дивитесь, навіть якщо відео багато років. Обирайте перший варіант, другий варіант. Кому треба більше часу, ставте, будь ласка, на паузу, а я буду розпочинати з першого варіанту і тих, хто обрав київську ворожею. Так, і для вас ще буде у нас послання від ангелів. Я зазвичай завершаю посланнями, а давайте цей раз мені хочеться розпочати. Послання від ангелів для вас на той період, який ви собі загадали. <laughs> У нас послання зв'язане з любов'ю, да? Купідон. Мы посылаем в ваш разум и сердце мощные волны любви, пробуждение в вас любовь к самой жизни, пробуждающее в вас любовь к самой жизни. Это пробуждение любви вызвано вашим твердым решением принять и углубить наметившиеся романтические отношения. Позвольте себе сполна насладиться этим замечательным чувством во всех его чудесных проявлениях. Да? Дозвольте собі любов, пустіть в своє серце любов до себе чи до когось. Зараз подивимося. В кожного своя ситуація. Приміряйте свою ситуацію на себе. В когось це любов до дітей, до своєї справи. Ну, в основному, звичайно, це любов, особисте життя з коханою людиною. Когось з чоловіком, когось з жінкою. Так, все, вже, здається, дивимося, що вас чекає, які картинки співпадуть. Якщо я пропущу десь якусь картинку, ви, будь ласка, напишіть мені. Ну, зразу саблі у нас випадають, якась така сварка, непорозуміння, конфлікт, да? На ножах. З кимось ви будете на ножах цей період. Можливо, вам потрібно вирішити якесь для вас гостре запитання. Так теж може програватися. І вам його складно вирішити, неприємно. Так, здається, я не бачу поки що більше.
Так, у нас тут колесо, якась дорога. Також, дивіться, якщо по послідовності, да, ми дивимося, то випадає сабля, потім колесо. Ви виходите з конфліктної ситуації, ви з неї йдете. Можливо, ви виїжджаєте, переїжджаєте з якогось місця, де вам неприємно. Завершається якась така напружена, конфліктна ваша ситуація. Фінанси йдуть. Карта така, мішок з грошима. Мішок з грошима для вас прям. Можливо, у вас були якісь, чи є судебні, да, справи фінансові, то буде виграш за вами. Судові такі процеси, перемога за вами. Ну і тут, дивіться, <laughs> свято, п'янка, п'янка, гулянка випадає. Вже десь підете в гості. Чи ви будете щось святкувати, запросите? Запросите когось. Ну, тут точно показано, що з цієї ситуації ви виходите з конфліктної собі на користь. І потім ще й святкуєте. Ця карта застолля показує, навіть буває так, що просто вся родина разом збирається, що рідко буває. І просто сидите собі, про щось розмовляєте. Розмовляєте, з кимось на ножі стали, да, з кимось конфліктували, але потім вирішили, що не варто. І розслабилися. Може програтися. Буває, програються карти в пасьянсі дуже в лоб, да, дуже в лоб. Прям порізатися можете по цій карті. На велосипеді десь їздити, да, колесо, десь переїжджати. Ну, от прям може бути так дуже чітко. Може, в когось якісь косметичні процедури мають бути оперативні, да? Чи не оперативні, якісь іглоукалування і так далі. Дуже часто пасьянс прям, знаєте, відіграється от таким чином, прям конкретним. Аж занадто, да? Ну, здається, я більше не бачу. Ага, ось у нас є ще тут квочка, будете якимись справами, от сімейними якимись такими займатися ділами, кухкотати над кимось будете. Захочеться вам захистити там діток, рідних, близьких, захочеться зібратися всім разом. Взагалі приємний період. Да? Єдине, що тут показано саблі, але вони виходять першими, да? Це от якась конфліктна ситуація, незрозуміла, гостра, але ви там і поговорите, і вирішите її, і вийдете з неї. Ну і Купідон показує, що 100% буде все мирно в результаті, тому що у вас ще тут навіть хватить якоїсь такої внутрішньої мудрості і любові для того, щоб не виводити цей конфлікт на якийсь там такий рівень, що вже більше ніколи розмовляти не будемо. Да? Тому тут у вас фінанси йдуть, святкування йде, Хлопоти домашні, може, якісь будете завали розбирати вдома, прибирати, розбирати таке щось, да? Там якісь старі речі повикидаєте. Як то кажуть, якщо більше 3 років щось там не носив, не користувався, можна викидати. Сміливо, да? Мінімалізм зараз в тренді, добратися до нього, <laughs> правда. Так що тут ось так. Хороший період для вас. Одна карта така не дуже приємна, але вона і перша, і пройде швиденько. Да? Колесо фортуни. Чомусь я сказала колесо фортуни, хоча це просто колесо. Значить, подфартить вам. В потоці прийшло мені це слово. Не просто колесо, а колесо фортуни. Ось такий перший варіант, прекрасний, чудовий. Пишіть в коментарях свої враження, що ви про нього думаєте. Потім вертайтеся, пишіть, як у вас програлося. Завжди дуже цікаво дізнатися, як прям, знаєте, програлося конкретно чи щось абстрактно, да, більш глибоко. А я переходжу до другого варіанту, до тих, хто обрав старовинний пасьянс. І для початку дивлюся для вас на ваш обраний період, який ви собі загадуєте до 3 місяців. Дивлюсь послання від ангелів. <laughs> Тасувала при вас карти, да? Тасувала дуже гарно і випадає той самий Купідон. Ну, пора кохання. Читаю для вас, двоечки. Мы посылаем в ваш разум и сердце мощные волны любви, пробуждающие в вас любовь к самой жизни. Это пробуждение любви вызвано вашим твердым решением принять и углубить наметившиеся романтические отношения. Позвольте себе сполна насладиться этим замечательным чувством во всех его чувственных, чудесных проявлениях. Кохання до себе, до свого партнера, до життя, до своєї справи, до друзів. Да? Ось що має бути такою для вас, має бути таким орієнтиром на цей період часу. Зараз подивимося в пасьянсі, що покаже старовинний пасьянс, що вас чекає в загаданий вами срок. Якщо я не побачу якусь картинку, будь ласка, в коментарях пишіть, що я не побачила, я напишу значення. Буває, щось можна і пропустити. Так.
Тут ще такі картинки в цьому пасьянсі, що можна реально їх не побачити. Лебеді, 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 лебеді кохання. Да? Лебеді випадають вам. Це теж про любов. Це теж про любов. У вас буде з кимось якийсь союз вірний, вірний, хороший союз. Може програтися в особистому житті, може в дружбі, може в родині. Може програватися пасьянси першому варіанту, казали, вам кажу, дуже сильно, отак прям, знаєте, в лоб, як я кажу. Ви можете десь гуляти і побачити красиву пару лебедів. Даже так може програтися. Пасьянс, він дуже такий буває не абстрактний, а прямо такий чіткий. О, якір. Щось у вас має відбутися, те, що заплановане, якір показує, от точно воно відбудеться. Да? Є якийсь план, ви десь заякорилися, і це точно-точно станеться. Кожного тут своє. От план ваш, да, він збудеться. Що ви плануєте на цей період, прям таке щось саме важливе, воно збудеться. Так. Тайна якась випадає, секрет, таємниця. Відкриється цей період у вас якась таємниця. Можливо, ще по цій карті може бути, що от відкриються перед вами якісь двері, які раніше були закриті, нові знання можете отримати. А може бути навіть отак в лоб ви десь почули якусь розмову, да, і вона для вас откровенням стала. Сонце вже не можна, вже крутити не можна, бо вже зафіксовано у нас. Так, карта стільця показує інтимні стосунки і показує положення таке, як якір, да? Устойчиве дуже. От ви десь в чомусь будете впевнені. От знаєте, от піде по плану. От це я вам точно можу сказати. В цей період, от якщо у вас є щось дуже таке важливе, заплановане, поїздка якась, якісь документи, щось важливе для вас, воно збудеться. Все піде по плану, ви будете впевнені в тому, що все добре. От дивіться, глибоко і тайна, да, воно поруч. Якусь ви дізнаєтесь таємницю, яка на багато ваших запитань дасть відповідь. Дивіться, скільки вже подій. Насичений період у вас буде. Насичений прям період буде. Болезнь не можна, і це прекрасно. Можливо, якщо так Поєднувати, да? От таємниця і болезнь не можна. Ви відкриєте якусь для себе таємницю, як виздоровіти, наприклад, да? Або не захворіти, можливо, якийсь рецепт дадуть вам для підвищення імунітету, десь ви почуєте, як покращити свій стан, там, якісь вітаміни собі купите. Це теж може програватися в такому пасьянсі. Так, здається, я нічого не пропускаю. Будь ласка, потім пишіть обов'язково в когось, навіть весілля може програтися в цей період. Ну, союз, якісь заключення, да? Підписання якихось документів. Щось, бачите, по картам у вас важливо, і воно збудеться. От, якщо ви щось купуєте, продаєте, да? Вам треба підписати якісь документи, все обов'язково збудеться. Хто планує одружитися, одружитись в цей період. Да? Купідончика не можна вже, бо не можна крутити. Ну, він у нас тут присутній від ангелів в посланні. Може, дійсно, хтось тут у нас молодятами буде одружуватися в загаданий вами період. Пропозицію руки та серця отримає. І якщо ви в цей період отримаєте і ви хочете, да, піти на цей крок, то карта говорить, все обов'язково збудеться. Не пустий період. У вас будуть якісь важливі події. От, може, ви дізнаєтеся, що хтось у вас закоханий, ця людина почне проявлятися і зробить для вас пропозицію. Для вас це важливо буде людина. Тут період важливий. Все, що буде відбуватися, це як фундамент для якогось хорошого майбутнього. Хто був в сварці з коханою людиною, тут однозначно ви помиритесь, познайомитесь. Карти шикарні вам випали. І Купідон не даремно, да? Хоча я як мішала, і він для вас випав для першого і для другого варіанту. Якщо ви дивитеся перший і другий варіант, подивіться, який шикарний у вас буде період. В другому варіанті прямо тут любов, любов і гармонія, да? Вірність, свої люди. Може, ви знайдете роботу по душі і з дуже хорошим колективом, і вам буде дуже приємно в ньому працювати. Да? Це як знайти сім'ю свою. Я ще паралельно дивлюся, чи я не пропустила. Дивлюсь, тут може дерево, але його не можна вже крутити. Ну, пишіть в коментарях, якщо ви десь помітили якийсь символ, який я не взяла, не помітила його. Пишіть, я обов'язково напишу, що він означає. Період для вас, період кохання, зізнання, да? Можливо, якісь серйозні розмови глибокі, де ви будете відкриватись один одному.
Можливо, робота з психологом, психотерапевтом, да, де ви будете пізнавати любов до себе, зазирати глибоко в себе і починати любити себе будете. Шикарний варіант. Пишіть в коментарях свої враження. Вертайтеся потім, будь ласка, пишіть, як у вас програлося. Мені завжди дуже цікаво. Тому чекаю від вас зворотнього зв'язку. До нових відео. Па-па!